Вітаю вас, друзі. Якщо ви раптом пропустили, то вчора було ув'язнено усю так звану Росію. Посадили не тільки Стрілкова, лідера руського міра. Снів місці в тюрму пошла Росія. Учора на болотах були дві дуже гучні посадки. Першу посадили Дар'ю Трєпову на 27 років. Дар'я Трєпова, це та, яка принесла в татарському ту саму статуетку, її ще спочатку не пускали, бо раптом там бомба. Он ну ті. А не кать, а мені сказали, що находишся, а вдруг это бомба, от я там і оставила. Хоча її посадили, усе одно це далеко не кінець, і ще будуть хороші новини. Подобний взрив будуть присходять не тільки в Пітербургі. В москві знову буде взривати. разом з тим. Учора вирок було оголошено також. І воєнному злочинцю Ігорю Гіркіну. Він отримав 4 роки позбавлення волі за екстремізм на кукан і на сковородку. Дякую. Дружба не діркіна вже навіть погрожують російській владі, але це до першої вже їхньої посадки. Новина про посадку Ігоря Діркіна учора в Україні не спричинила якогось там резонансу. Хоча росіяни сподівалися, що ми будемо пускати салюти. Сьогодні будуть салютки пускати, педержіє педер Україні. у російських патріотів думки стосовно ув'язнення Гіркіна розділилися. Одні радіють, що його ув'язнили, бо він ув'язнив. Ці буде у безпеці, хоча раніше його у в'язниці побили. будь-якому випадку буде год в хороших руках. будь-якому випадку безпечен безпечністю. Не було чути учора. Також і пашу Губарєва, якого затримували, коли Гіркіну тільки повідомили про підозру. Ребят, не скайків. Паша Губарів вирішив бути із Гіркіним до кінця. І після того, як його затримували, він від нього відрікся, став його обзивати. Казати, що він взагалі-то дуже погана людина і не варто його підтримувати. На Донбасі мені не вдалося заякаріться як політику, там як воєнному. Я не створив своє подрозділення. віддав всі ресурси свої стріподстрілково. Роб, робота на стрілково, конечно, жалію. Це була шибка, і ця історія дуже показова із кількох аспектів. Бо я нагадаю, що Гіркін був одним із виконавців російського режиму, який взагалі розв'язував війну проти України. Він брав участь як у захопленні Криму, так і у захопленні окремих районів Донбасу. І ось тепер та сама так звана Росія, за яку він боровся, йому так віддячила і ув'язнила його на 4 роки. Гіркіна і ще й не дуже захотіли підтримувати його соратники, деякі взагалі його зрадили. Радили, а я нагадаю, що коли, наприклад, у Башкирії десь там далеко від Москви ув'язнили місцевого активіста, там зібралися тисячі. <свіття> Вони навіть намагалися протистояти російській поліції. А за Гіркіна зібралися три каліки, які усе, що змогли зробити, це пообзивати владіміра Путіна. Путін. Превратил всю всю росіянскую систему в симулятор. Он предал самых преданных ему. Вот стрілюков один із самих преданих і тепер же соратникам гіркіна соромно не тому, що гіркін був одним із тих, хто допомагав розв'язувати війну проти України, а тому, що Гіркіна ув'язнили, віддячили йому так. Стидно, стидно жити в тайстрані, яка такої проснути. Говорять, стидно, що я руски. Ні, не стидно, що я Але з цією властю жить стидно. Зрештою вони там постояли, пообурювалися і розійшлися. Тільки найбільш буйні стали погрожувати російській. Владі революцією. І сьогодні пішов обратний отсчет ліберальної власті під названням РФ. Російська революція не є. Звісно, через Гіркіна не буде на так званій Росії жодної революції. Ці нікчеми ні на що не здатні. І єдиний фінал, який для них буде, якщо вони не замовкнуть, це отакий. Вони нас всіх уб'ють. Дружбани Гіркіна обіцяють боротися за нього і надалі. і Сподіваються, що вони зможуть іще за нього проголосувати на виборах Путіна. На президентських виборах за В В В якому? різниця? проте гіркіна скоріш за все до виборів владіміра Путіна не допустять як кандидата. Тому у цих же соратників Гіркіна є запасний варіант. Вони хочуть голосувати за іще одного кандидата: Бориса Надіждіна, якого теж до виборів можуть не допустити. Борис Надеждин, кандидат на посаду Владиміра Путіна, обіцяє Гіркіна нікому не віддати. Це проблема міжнародного головного суда. Я ні одного гражданіна Росії, включає Путіна і стрілковий, нікому не виду. І тут що окремо показово цього Бориса Надіждіна кандидата підтримують не тільки соратники Гіркіна, а й так звана російська опозиція. Бориса Надіждіна піддержали і лідери общественного міння, винуждений покинути Росію. Соратники Навального. Кац Хадарковський призивають участвовать в кампанії цього кандидата сам Надеждин колись був депутатом госдуми так званої Росії. А протягом останніх двох років він просто грав роль блазня на російському телебаченні і хлопчика для биття. Тепер стає ясно, і даже по самому путіну це видно, наскільки катастрофічною ашибки. Было само решение начальника это, это, это только как вам становится выигрыш. пока ясно. навіть так звание российские оппозиционеры признают, что Надеждин просто играет роль блазня и хвалят его за это. Дело в том, что Надеждина часто приглашали в эфир федеральных каналов, отводя ему... Йому... Роль представителя п'ятої колони, которого можна затравить толпой, извратить все его слова и выставить на посмешище. Но Надеждин упорно и стойко раз за разом принимал приглашение и приходил. Та усе одно вони агітують росіян його підтримати, бо він, начебто, єдиний антивоєнний кандидат на посаду Володимира Путіна. Щоправда, оцей антивоєнний кандидат, так званий, звинувачував раніше Грузію, тому що це вона винна у розв'язанні війни, коли так звана Росія на. Грузію напала у 2008 році, і при цьому він відкриває свій агітаційний пункт у Грузії. 90% за це, конечно, лежить mm -hmm. на Саакашвілі. Обвиняю в п'ятидневній війні Грузію. Наскільки вмісно відкривати тут свій пункт підтримки? Так само він виступає і проти територіальної цілісності України. Він каже, що Крим, Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області це територія так званої Росії. Я не можу не задати вопрос, Крим, потому... Крим. Кримський. Крим, Кримський. Понятно. Крим, Кримський. Вот ответ. На всякий случай напомню, что я нахожусь в Российской Федерации, в Конституции которой сказано, что это регион России. Донецкая, Луганская, Запорожская и Херсонская области. Я уж не говорю про Крым и Севастополь. Має він також і свій антивоєнний план, який полягає у тому, що він просто хоче заморозити війну. Власне, те саме хоче і Володимир Путін. Що я їм скажу? Я Їм скажу наступне. Давайте прямо зараз сейчас... Відйомний режим прекращения огня, чтобы люди перестали друг друга убивать. Наскільки росіяни нікчемні, настільки ж у них і антивоєнний кандидат отакий? Тим не менш, якась частина росіян усе одно буде його підтримувати. Неважливо, що він буде казати, і яка буде у нього позиція, тому що для цих росіян це така собі форма протесту. Мені не нравится текущий президент. Мені хочеться, щоб щось ізмінилось. Это пока единственный кандидат, який отвечает моїм запросам гражданским. я за мир. Я звуководи в менше депресії. Єдине можливість сказати, щось проти того, що тому що тому смія не устраивает. І навіть попри його нікчемність, усе одно те, що такий надіждін у росіян з'явився, це насправді непогано. Не поспішайте кидатись у мене камінням, я поясню. Він може бути на так званій Росії точкою, від якої будуть розростатися інші конфлікти. І тут ми маємо також інформаційно працювати у цьому напрямку і використовувати будь-які можливості. І будь-які навіть маленькі конфлікти на так званій росії, це дуже добре. Зараз у росіян також є іще ще один маленький конфлікт, пов'язаний з тим, що Міністерство війни, так званої Росії, хоче повністю контролювати все, що стосується ФПІВІ. В нато надо просто Ось ці всі передряги тормозить, тому що ми просто можемо на фронті на несколько місяців випадь. Випасть із, значить, з вот дронової гонки. Не секрет, у росіян є багато FPV дронів. І на жаль, буде більше завдяки вам у нашого війська також є дрони, і вони вже завдали росіянам дуже відчутних втрат, відчутних настільки, що на окремих напрямках у росіян в день повністю стоїть уся логістика, і вони змушені кататись вночі. на жаль, можна существить тільки ночі. Днем парни стараються не переміщатися між позиціями. Дрони літають. Хотіли уйти. І ми із вами, друзі, це змінимо. Ми маємо допомогти силам оборони України перерізати нічну логістику ворога. Це дозволить завдати росіянам дуже великих втрат. Російські солдати будуть дохнути від холоду та голоду у окопах. Російські солдати не будуть вчасно отримувати провізію та БК. Стане евакуація і буде іще ще дуже багато інших прекрасних наслідків. Щоби більше росіян ставали холодними від наших українських теплих дронів. І обов'язково долучайтеся до збору, поширюйте його і підтримуйте сили оборони України.